Біблія розповідає не лише про спасіння людської душі, а й містить чимало заповідей щодо здорового способу життя. Закликає до відмови від шкідливого і поміркованості у корисному. Виконуючи настанови Божого Слова, адвентисти сьомого дня у всьому світі організовують лікарні, профілактичні санаторії, влаштовують акції пропаганди здоров'я, відкривають магазини здорового харчування. У різних регіонах України уже працює близько сорока магазинів і столів замовлення здорової їжі. Нещодавно у Харкові відкрили ще один магазин.
Первая наша задача – донести людям э, здоровый образ жизни и э, чтобы они получили какие-то знания. Все то, что написано в Библии, что сказал Бог, все это истина, и это надо, и желательно э, каждому человеку это нужно соблюдать и воспроизводить в своей жизни.
Тривалий час віряни громад Адвентистської церкви Харкова молилися і робили все можливе, щоб у місті з'явився такий магазин. Тож свято на честь відкриття вийшло радісним. Із сольною програмою виступила оперна співачка Вікторія Сикал. Відвідувачі свята дегустували продукцію, купували запропоновані товари, знайомилися з принципами здорового способу життя і відвідували сеанс безкоштовного масажу.
Это большое благословение для нас, служителей, для церкви и вообще для всех людей, которые здесь вообще живут в окрестностях, потому что э, этот магазин мы уже давно мечтаем открыть. И наконец-то это случилось. Таких магазинов должно открываться как можно больше, потому что все мы то, что мы едим, и поэтому именно здоровые продукты питания, они должны быть присутствовать в нашем э, каждодневном рационе.
Магазин пропонує широкий асортимент товарів. Працювати він буде з дев'ятої до п'ятої. Окрім того, при ньому відкритий масажний кабінет, який зможуть відвідувати всі охочі.
Продукция разнообразная. Здесь будут и масла, и соевые продукты, макаронные изделия, э, чаи с трав м, для детей. Э, Продукция будет, сладости натуральные. Здесь будут э, соки натуральные. В принципе, это уже у нас все есть. Массажный кабинет будет работать бесплатно.
Гості відмічають, що подібні заклади дуже потрібні.
Очень актуально в наше время иметь такие прекрасные магазины. Во-первых, оно сконцентрировало в одном месте. Не надо где-то бегать искать. И цены доступные.
Мы уже должны заботиться о своем здоровье. Вот. И вот эти вот товары, я считаю, что они будут нам подспорье.